Ще не вмерла України
Ні слава, ні воля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі українці, сьогодні, двадцять третього серпня, вся наша держава відзначає День державного прапора. Жовто-блакитне полотнище, яке пройшло з нашим народом довгі роки, сотні років боротьби за незалежність України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, четвертого вересня, було піднято на шпилю Верховної Ради України. А двадцять восьмого січня дев'яносто другого року воно було затверджено Верховною Радою як Державний прапор України. Чому? Чому жовто-блакитне полотнище саме стало символом української держави? Не треба, напевне, українцям говорити про те, що, вийшовши в степ в період збору врожаю, ми бачимо синє небо і жовті колосся хліба на наших ланах. Ми, відобразили це в кольорах нашого прапора. Часто запитують, а чому ще деколи поряд появляється червоно-чорне полотнище? Що воно означає? Колись наші, після бою наші воїни побачили, як в калюжі крові загиблих солдат лежить прапор України, жовто-блакитне полотнище, яке від крові набрало нових символів. Там, де жовте стало червоне, там, де червоне стало чорне. Тому червоно-чорний колір також те ж саме полотнище, яке знають ті, кому цікаво це в історії України. Вітаю весь наш народ із святом Державного прапора України. Народ, який знає свої символи і поважає їх, і є народом державні символи України. Тризуб, гімн і прапор – це те, що є частиною нашої душі. Бережімо їх. Поздравляю з святом, з Днем прапора.
Прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух. У синім – небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього – Україна, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі – колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і в селі. Нехай він нас завжди єднає, і з гордістю його несуть, а світ, побачивши, пізнає, під стягом українці йдуть.
З далеких часів відгомін іде, прапрадідів, відважність, мужність, силу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю, з ним здобували все, що є святим, і нас із ним ніколи не скорити.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарний символ добра, а жовтий – золоті колосся, відбиток сили та тепла. І він величиться над нами, показуючи вірний шлях синім і жовтим кольорами на небі й своїх полях.
Цей святковий день. Нехай український прапор летить високо, як символ нашої національної гідності та незламності. З Днем Незалежності! Нехай він завжди проливає світло на шляху до майбутнього, наповнюючи нас патріотизмом та любов'ю до рідної країни. З Днем Державного прапора!
Нехай
Покладаймося на успіх та спільну співпрацю, яка єднає та зміцнює нас. З Днем Державного прапора, з Днем Незалежності, моя Україно!